Вітаємо на каналі Дика природа. Коли ми чуємо про вимерлі види, зазвичай згадуємо динозаврів. Але насправді багато тварин зникли зовсім нещодавно, коли на землі вже жили наші батьки або навіть ми самі. Сьогодні ми дізнаємося про тварин, які вимерли зовсім недавно. Тілацін, тасманійський тигр. Це був дивовижний хижак, схожий і на собаку, і на тигра одночасно. Його знищили мисливці, бо вважали загрозою для худоби. Останній тіласін помер у зоопарку в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Карибський тюлень-монах. Його ще називали морським ченцем. Люди масово полювали на нього через жир і м'ясо. Останнього представника бачили у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Після цього не було жодного підтвердженого випадку зустрічі. Голуб мандрівний. Колись їх були мільйони. Зграї закривали небо. Але через безконтрольне полювання вони зникли всього за кілька десятиліть. Остання голубка на ім'я Марта померла у зоопарку в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Яванський тигр. Жив на острові Ява в Індонезії. Коли люди вирубали джунглі під плантації, тигр втратив свій дім. Офіційно вид визнали вимерлим у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Дельфін з річки Янцзи, Байцзи. Його вважали символом удачі в Китаї, та індустріалізація і забруднення річки зробили своє. У дві тисячі шостому році науковці оголосили, що байдзі більше немає. Каролінський папуга. Єдиний папуга, який жив у США. Його знищили мисливці та фермери, бо вважали шкідником для врожаю. Остання особина померла у неволі в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Квагга – родич зебри, який мав смугасту лише передню частину тіла. Вимер у дев'ятнадцятому столітті через полювання та конкуренцію з домашньою худобою. Сьогодні вчені намагаються відродити кваггу за допомогою генної інженерії. Чорний носоріг із Західної Африки. Ще одна жертва браконьєрів. Його вбивали через ріг, який цінувався дорожче за золото. У дві тисячі одинадцятому році вид офіційно оголосили вимерлим. Піренейський козел – бугар. Жив у горах Іспанії, вимер у двотисячному році. Остання самка загинула від падіння дерева. Її намагалися клонувати і навіть отримали живе дитинча, але воно прожило лише кілька хвилин. Золотий жаб з Коста-Ріки. Маленький яскраво-помаранчевий символ тропічних лісів. Зник у тисяча дев'ятсот вісімдесятих-дев'яностих роках через зміну клімату і хвороби. Це один із перших випадків вимирання, прямо пов'язаних із глобальним потеплінням.
Хоч ці види й зникли, вони нагадують нам, наскільки важливо берегти природу, поки ще не пізно.